19 вересня 41-го року Київ запалав. У столицю увійшли німці. Через 21 день фашисти дібралися й до Сум. Микола Костянтинович зустрів окупацію десятирічним хлопчиком. Спочатку, каже, було не страшно, та потім місто наче провалилося майже на 700 днів. Окупація тривала до 2 вересня 43-го року.
Страшно було тоді, коли бомбили. Мене якраз ранило. Руку, ось руку, ногу, голову ударило дерев'яним стовбом. І мене трошки німці зустрічали, мимоходом даже ходили. Бувало, що як дасть мені по морді, і все.
Ще бувши хлопчиною, Микола вніс свою лепту у визволення країни. Колись, каже, пішов по олію для лампадки на завод «Фрунзе». Там знайшов поранених червоноармійців.
Матері сказав, що таке-таке діло, треба это саме, перев'язочний матеріал і йод, или зеленку, или що-то таке. Мать быстро зварила чугун картошки мундира, зварила, значит, достала огурців соленых, это самое, сухарей, хліба так, як такого не було, но сухарі обычно заготавливали. Значить, оце я все зав'язав, зав'язав на плечі і пішов.
А ще розповідає, як носив яблука військовополоненим, перекидав фрукти через паркан або ж чудом домовлявся з німцями, щоб ті передали торбу, але щастило не завжди.
В этот период подъехали две машины. Повыскакивали полицаи и эти немцы. Начали хватать нас. Повезли нас до поліклініки, там лежали німецькі ранені солдати. Зав'язали мене ноги, руки отак зробили. Шули, це ж, чи шприц, чи що воно таке. І почали качати, перекачувати до німця, раненого німця кров.
Руки, з яких перекачували кров для ворога та які шматували осколки, згодом виколосали двох дітей і трьох онуків. А ще 64 роки працювали на виробництві. Тепер нагороди за працю тішать блиском ветерана.
У него, значит, руки золотые, поэтому его ценили на производстве. И доработал он на заводе Фрунзе, завода Н, он уж все объединение, до 76 лет. Для меня отец в жизни стоит примером. Вот. И я с него беру все лучшие качества, что в нем, что он мне заложил, что передал.
Сьогодні герой нашого сюжету оточений турботою близьких, серед яких і кіт Буся. Микола Костянтинович любить їздити на рибалку і їсти солоденьке. Та головна радість для нього – мир. Молоді бажає цінувати його.
Щоб це саме учились, не курили, здоров'я берегли своє.
За час окупації до Німеччини відправили майже 5 тисяч сумчан, переважно дітей від 14 років. Це було насильницьке вивезення. Сьогодні ж Микола Костянтинович дивується, чому молодь добровільно виїжджає за кордон, адже вільна Україна давалась нам так важко.